Да, друзі, нарешті ми приїхали в Тернопіль. Колейне місто, колейний стендап, колейні розваги.
Ми тільки приїхали в Тернопіль, вже втратили двох друзів. Де вони? Де вони?
<laughs> Да, не всі доїхали. Після вчорашніх двох концертів у Львові на мене почали неадекватно підписуватись люди. І у мене вже понад чотириста п'ятдесят підписників. Я не розумію, що мені тепер робити з цим хайпом.
Я пропоную цим людям почати агресивно писати коментарі Вові Маслову.
Який, який він класний, агресивний коментар.
Агрес...
Агресивно можете розривати мій директ компліментами.
І капслуком.
Агресивно. Йдемо дивитись на це прекрасне місто, да? Да? Да. Ось що у мене є. І я цим не користуюсь, тому що немає з ким. Тому що така я людина.
Я така людина просто, ви мене знаєте.
Мій улюблений жарт – це з карликом до пізди.
Мій улюблений жарт звучить так: секс з карликом до пізди.
Вау, Алла, наскільки це красиво. Мене це навіть трохи збуджує.
Я знаю, що тебе збудить більше.
Що? Ого! Вова Батер проти Алли Вульф! На кухні точно перемогла би Алла, а хто переможе тут? Друзі, я хочу вам сказати, що для мене перш за все важлива справедливість, тому хочу вам сказати, що ми зіграли з рахунком п'ять п'ять, я переміг.
Я хочу сказати, що Вова переміг, може, в цій грі, але точно не в гуморі.
<laughs> Добре, Алла, знов ми з тобою на озері, знов дивимось на прекрасних уточок. І цікаво, що вони всі тут, да? Їх приручили ніби.
Розумієш, ці качки, от представ, колись були дикими, як і ти зараз. Отак о, знайде тебе якась дівчина із дикого селезня, ти перетворишся просто на домашню качку, яку навіть вбивати ніхто не хоче. Ну подивися, оці зеленим чубчиком вилетить ти.
Тобто ти хочеш сказати, що я теж, е, мене дівчина приручить, і їй достатньо буде просто висипати хліб, я буду на нього, типу, працювати за хліб. Ось це ти хочеш сказати.
Так і буде, так і буде.
Що я буду з дівчиною за хліб.
Та, якби то ще замість качок петухи були, то би вилетіти.
Мене можливо приручити тільки на інші булочки.
Вітаю вас, друзі, на острові кохання. Вова, Алла, ви разом, ви тут. Ви на острові кохання, то що, кохаймося.
Ми не віримо в кохання.
Олег.
І в тебе.
<laughs>
Ми віримо в Зе Ес У.
Олег, знімай, бо зараз буде кохання.
І в мене.
Алла, Вова, Ден, Марк. А тепер е, всі разом. Клас.
Святий отець, тільки не на лице!
Святой отец, только не на лицо.
І нащо в кадрі хлопці, якщо є я?
Як же ж мені холодно зараз.
Коли мене погодують?
Так, треба ще спланувати тур по галактиці.
Ох, Олег, ох, Олеже, ще довго.
Марк, тобі правда подобаються мої виступи, як я виступаю?
Алочка, золоце, та щоб мене Бог прокляв, та щоб на мене сніг випав весь на світі, якщо я так ти брешу і не вважаю. Ти молодець, Алла.
Файне місто Тернопіль. Я вирішив залишатись тут, я пристегнувся.
Я теж. Я себе приковав до, до Тернопіля. Я не хочу його залишати. Настільки прекрасне місто.
Да, я дуже вдячний, що сьогодні все працює, працюють всі атракціони, і ми маємо таку можливість тут катнуть, потім на колесо, як воно?
В цілому е- цей механізм виглядає доволі таки безпечно, мені здається.
Знову ж таки, класно ми провели час, атракціони працюють, зараз ми з'їмо по бургеру з Вовою. Який ти будеш?
Я буду всі. Мобургер працює внизу біля фонтану. Е, залишилось знайти, де тут низ і де тут фонтан. Так.
Ось, ось фонтан, знайшли. Ось низ, фонтан.
Дуже...
Працюючий бургер. Оп!
О, <laughs> як неочікувано!
Оп.
Він теж не працює.
Ти так і хотів? Ти береш всі?
Вау! Ми не зря сюди йшли.
І каву купаш.
Тернопіль, ви готові зустріти наступного коміка? Давайте зустрінемо його! Це Ден Че!
Охуєнно.
Наступний комік Алла Волкова. Нарешті ми знайшли ті самі біологічні лабораторії, господі. Весь цей час вони були в Тернополі.
Так, так, заспокойтесь, заспокойтесь, геть, геть, все, виступ закінчився, геть.
Тернопіль, все було прекрасно, все було супер до того моменту, як я побачив цих прекрасних створінь.
Шановні тернопільчани, тернопільчани, е, коли вчора я виступав, я виражав величезний респект вашому місту. По-перше, бо тут все квадратне, е, а я це люблю. Е, я тут себе як маленька людинка з Лего відчуваю дуже класно. А друге, що коли ми виражали вам респект, ви взагалі не реагували. Один чувак навіть сказав, та їбать, що тут такого. Е, шануйте своє місто, ми його шануємо і обов'язково ще повернемось. Дякую.
Шановні мешканці цього прекрасного, файного міста Тернопіль, мені дуже сподобалось тут виступати, ще більше мені сподобалось тут гуляти. Чомусь в мене було враження, що Тернопіль має бути менший, але він дуже крутий. І що я хочу сказати, ми дуже часто питаємо у людей, куди можна піти в вашому місті. В Тернополі можна просто ходити, бо всюди піздато.
Мені дуже сподобалось у вас виступати. Ви дуже прекрасні люди, прекрасна публіка. Найбільше мені сподобались ваші голуби, тому що я привикла працювати з птахами, з петухами, але все ж. Дякую.
Друзі, це прекрасне місто, як ви могли побачити, ми дали концерт на сто голубів. Це, це реально було дуже круто. Я ще не бачив ніколи такої фанбази. Мене ще ніколи не встрічали, не зустрічали біля вокзалу в такої кількості. Дякую вам за це прекрасне місто.
Я обов'язково ще приїду в Тернопіль, привезу сюди свої туристичні гроші, тому що я вдячний всім працівникам е, енергосистем Тернополя за те, що в цей день, коли ми тут були, тут було світло, тут було тепло, тут була кава, і все було топ.